Друзі, всім добра. Я всіх вітаю на своєму каналі. Хотів вас спитати, хто, може, хтось розуміє лучше мене. Ось дивіться, монтирую ролик, так? Снимаю, монтирую. Загружаю. Во-первых, воно загрузить більше суток. 28 годин. 27 годин грузить. Ну, це ще нічого. Але як доходить до 98, 99, 97, починає заново загружати. Може, ви мені підскажете, друзі, в чому я ошибаюсь? Що я не так роблю? Монтирую і знімаю на телефон. Загружаю також з телефону. Якщо хтось знає, в чому причина, напишіть в коментарях. Буду дуже вам благодарен. Всім дуже гарно дякую за внимание. До скорої зустрічі.